У сучасному світі досі існує рабство. Рабів – мільйони. Торгівля людьми для примусової експлуатації один із найтяжчих злочинів у світі. Постраждалих від торгівлі людьми називають сучасними рабами. Це ті, кого шукали злочинці та примусили працювати, пообіцявши добрі заробітки далеко від дому. Торгівля людьми відбувається в усьому світі. І, можливо, просто зараз, у вашому місті і на вашій вулиці. В Україні потрапити в неволю може будь-хто, незалежно від викучу статі. Торгівля людьми сьогодні проблема глобального масштабу. І Україна в перших лавах країн-постачальників сучасних робіт. Наших співвітчизників переправляють через кордон багатьох країн світу та роблять невільниками у самій Україні. Оксана, Олег та Марина такі ж українці, як ви і я. Усі шукали роботу далеко від дому, сподіваючись десь там знайти краще життя. І жоден навіть уявити не міг, що на нього чекає попереду. Марина була дизайнером інтер'єрів. Заробляла небагато, мала дитину та хворих батьків. Работу найти художника-оформителя было достаточно проблематично. Поэтому я пошла на работу в швейную фабрику, в швейный цех. Так сложилась ситуация, что заболели мои родители. Муж не оказал мне никакой материальной поддержки, параллельно он пил. И мы вынуждены были с ним расстаться. То есть я практически осталась без средств по существованию, мне нужен был заработок, я искала, искала работу. Оксана та її чоловік потрапили у кредитну пастку, коли голова родини втратив роботу. Я там микалась туди сюди але вторгнення знайшла роботу на ринку. Ми вирішили взяти холодильник і стиральну машину в кредит. На ринку торгувала вже в время я там час хімії. У мене почалася алергія на цю хімію, на порошки, і как бы, здоров'я От Я залишила э, цю роботу і стала центром зайнятості. Кредит не за що була платить дома. начались з мужем скандали. Ти не працюєш, а ти тоже там не працюєш, А вот ти захотела, ти взяла кредит. тепер чим чем платити? Думай, проценти растут. Олег був студентом, який прагнув фінансової незалежності. З 18 років я почав роботи. Верим вже якби хотіла жити самостоятельно, купити автомобіль і заробити садвісно на це гроші. Я працював в ресторані на охрані. Там наскільки б грошей не було, їх завжди якби мало. Звісно, хочеться больше, больше больше. Люди вирішують шукати працевлаштування далеко від дому з багатьох причин. Іноді це відсутність пристойної роботи, іноді необхідність погашення банківських кредитів, або ж вони самотужки змушені утримувати родини. Чи просто хочуть жити краще. Злочинці діють незаконно, купуючи та продаючи людей. У ланцюжку торгівлі задіяні різні виконавці: вербувальники, перевізники, експлуататори. Вербувальники заманюють жертв обіцянками добре оплачуваної роботи. За допомогою об'яв, які виглядають цілком легально. Марина колишній дизайнер інтер'єрів. Розійшлася з чоловіком, і, щоб якось допомагати хворим батькам, відчайдушно шукала роботу. Я нашла работу в газете. В объявлении было сказано, что требуется швей для работы в Москве. Зарплата достойная. Со мной говорила по телефону женщина, она сказала, что заработная плата будет около 1000 долларов. Проживание в общежитии, 8 рабочий день. Была такая кризисная ситуация, то есть у меня это казалось единственным выходом. Когда я пришла на вокзал, я увидела эту женщину и еще шестерых девушек. Все были довольно привлекательны внешне. Когда мы приехали в Москву, нам предложили две машины, привезли в пригород Подмосковья. Это был какой-то поселок. Вышли мы в частный дом. Там нам предложили чаю. Но она сказала, что, собственно, это место, где мы должны встретиться с работодателем. Вошел мужчина, ни один ни с кем не поздоровался, и сразу же начал говорить о том, что мы будем работать у него. Причем говорить начал это в грубой форме, и одна девочка начала говорить о том, что отпустите нас, мы поедем домой. Ее вытащили за волосы в соседнюю комнату, и мы слышали, как ее избивали насиловали, через буквально несколько минут ее затащили. Это было нам уроком, то есть она была вся в крови, ее изнасиловали два человека. Это был такой шок, что, собственно, <связать> ну, то есть мы поняли, какая работа. Отобрали вещи, отобрали документы, то есть все сумки, и э, нас вывели на улицу, погрузили в машину. Часто торговці людьми забирають у потерпілих документи. Вони залякують поневольного фізичною розправою над ним чи його сім'єю, маніпулюючи тим, що тепер знають його домашню адресу. Оксана з чоловіком опинились без роботи та в боргах, які постійно зростали. Вона знайшла роботу через подругу в інтернеті предлагают реализаторам китайских товаров на рынке. зарплата 500-600 долларов в місяць, бесплатное проживання и питание. Я говорю, а можна я з тобою поеду? Она говорит: ну, если хочеш, пожалуйста. Мы поехали, нас було 4 человека. Я это моя знакомая еще двое. На вокзале нас встретил довольно приятный человек. Мужчина середнього віку, приємної внешности, не викликаючи ніяких подозрений. Ну, він так з нами общался, Нормально весь дівчинки. Не переживайте, все буде добре, денег себе. Молода жінка. Гадала, що вона буде в безпеці, адже роботу обіцяли на базарі в громадському місці. Та й вербувальник був переконливий. Приїхали ми на оптовий ринок. Он нас привел, значит, такой ангар большой, забитый тюками и мешками, такими огромными баулами с этими китайскими товарами. К нему вышел хозяин, он с ним что-то там переговорил. Тут ему загрузил машину три, по-моему, этих здоровых баула. Все, девчонки, я вас оставляю, говорит. Если что вам тут не понравится, то скажете, я за вами приеду вас заберу не переживайте, все буде нормально. Оксану разом з іншими жінками поселили в ангарі з товаром, який вони мали пакувати. У приміщенні не було ані кухні, ані туалетів, чи ліжок. Працювати примушували по 18 годин на добу. Був такий момент, коли одна із наших дівчат полізла наверх дістати мішок там з, з определеним названням. Вона втратила равновіскую і впала і її привалило цими мішками. могло бы там ее действительно там придушить теми мешками, если бы они вовремя не, не освободили ее. Мы реально испытали очень сильный страх. Сегодня ее, а завтра может быть и меня. И мы начали говорить этому хозяину, чтобы он нам вернул деньги. Пусть вызовет нашего этого, который нас привез. Вот, и чтобы он нас забрал отсюда. Он там начал звонить по телефону, с кем-то разговаривал. И через несколько часов приехал этот, который нас привез. Если вам не нравится, то собирайтесь, тогда поедем, я вас отвезу в другое место. Я нашел работу через газету. Заработная плата от тысячи до двух. Отделочные работы, проживание, питание, проезд бесплатный. Ну, со мной еще была бригада парней. Проходила встреча на вокзале. Нам сказали, купите себе билеты на определенное число. В поїхали, він їхав з нами. Вот, От Вірбовщина. Ате говорив, що потрібно перевіряти, куди ти їдеш, на яких условиях. Хлопець проігнорував численні батькові прохання дізнатися більше про роботу та її легальність. І вирушив за кордон без обіцяних документів та трудового контракту. Приїхали ми в Москву на Курський вокзал. Нас почали розподіляти по автобусам. Було около трьох автобусів. Марина залишала домівку, сподіваючись працювати кровчиною за кордоном. Але після того, як одну з дівчат, що приїхали з нею, жорстоко зголтували, зрозуміла, що потрапила в пастку. Коли стемніло, зловмисники перевезли Марину та решту поневолених дівчат до іншого будинку. Нас привезли в якийсь інший дом, вже сміркалась і одразу ж відправили в якийсь -то підвал. тобто там не було ні окон. Там были матрасы, то есть там находились еще другие девушки. И от них мы узнали, что мы по сути попали в сексуальное рабство. То есть вот эта женщина, она занималась продажей. Сказали, что по 500 долларов она за человека получила. О наших обязанностях нам сообщил хозяин. О том, что если кто-то будет отклоняться от обязанностей то он будет наказан. Рассчитывали с охранником. Когда-то я увидела, что это порядка 50 долларов. Там полная антисанитария была. Мы просили, там, чтоб, чтобы помыться хотя бы. То есть, издевались таким образом, что поливали нас то холодной водой, то кипяток был. Ну, то есть, вероятно, для забавы это им нравилось. Мне кажется, что они своих собак кормили лучше, чем, чем нас. В течение суток могли прийти за одним человеком до десяти раз. Приходи, у них были тоже самые разнообразные, то есть мы не должны были им ни в чем отказывать. И в состоянии наркотического опьянения приходили, и приходили в состоянии алкогольного опьянения. Заставляли делать все, что, все, что они говорили, то есть могли кому-то нравилось одеть кулек на голову, там, и при этом, ну, то есть когда ты задыхаешься, Кому-то подобалось, хто-то хтось кто-то кто там сігарети тушив. Як і Марина, Оксана швидко зрозуміла, що не варто було довіряти симпатичному обличчю. В итоге он нас привез на окраину, заброшена там база была, огорожена высоким парканом. Ну и тут он стал уже демонстрировать свое, уже совсем не улыбался. Он говорит, выходите, если не выйти, значит буду стрелять. Достал оружие и сделал выстрел вверх. Мы вышли. Что нам было делать. Нас завели в помещение, в комнатушку такую маленькую. Там на полу были поддоны деревянные и матрасы какие-то грязные, непонятного происхождения. Среди ночи пришли двое из этих так самих, называемых охранников, пьяные. Мне и ещё там одной, говорит: "Выходите". Естественно, они нас насильно оттуда выпхнули из этой комнаты, повели в комнату, там, где они пили, гуляли. Им захотелось развлечений сексуального характера. Естественно, мы отказывались. Але вони нас збили, зв'язали і зробили все, що вони хотіли. Ну, Казала, що тебе просто отак вот взяли і розтоптали. Просто тебе не существует. Ти вже не ти і взагалі ти ніхто. На місці призначення експлуататори примушують невільників працювати значно тяжче, ніж ті погоджувались. И с цим заткнулся будивельник Олег. Первоначально, когда мы приехали на объект, забор был порядка, наверное, четырех метров с колючей проволокой. Мы подумали о том, что действительно какой-то, может, серьезный объект, как бы из-за этого такая, может, ну, можно сказать, сверхсекретность. Да? У нас забрали паспорта, нам объяснили, чтобы не было никаких проблем с милицией. В Україні вербувальник обіцяв Олегові, що він із товаришами житиме у гуртожитку. Будівля, куди їх привезли, насправді на гуртожиток, схожа не була. Просто розбита, розвалена дання, да окна накриті квійонками, і как бы, просто як в тюрмі води, вот кровати панцирні. Ніяких умов там нормальних помитися, побритися, тобто, не було вообще. Работа заключалась в том, что не отделочные работы, а наоборот. Становились на леса, брали лом и ломали здание. Потом мы на тележках грузили кирпич, причем это была высота порядка 5-6 метров, без каких-либо страховок, без всего абсолютно. Деякі люди не одразу разумеют, что их продали. В випадку Оксани эксплуататор прямо заявив, что купил ей. Они сказали, вы еще должны отработать то, что за вас заплатили. На следующий день нас повели как бы на место работы. Это был, как оказалось, подпольный цех по разливу водки паленой. В чем заключалась наша работа? Это э, разливать эту водку, которую они там сами бодяжили, клеить наклейки. Они не давали там лишнюю минуту присесть, чуть ли не с нагайками там. Быстрее, там, быстрее, быстрее. С ужасом мы, конечно, ждали окончания этого, так сказать, рабочего дня и наступления ночи, потому что в любой момент могли прийти и, мягко говоря, пригласить к себе. Я даже иногда просила, дайте мне водки, чтобы просто этого не, не ощущать. Был один случай, когда одна из девочек ее отвели к клиенту. Он не первый раз приходил, у него были садистские наклонности. То есть она начала кричать, клиент пожаловался охране, и охрана ее забрала. Мы ее не видели ну, какое-то время. А потом ее принесли и швырнули на пол. Она была в страшном возродованном состоянии, она была вся в крови, в порезах каких-то ожогах. Мы пытались ей помочь, и, ну как могли. Я тоже попала в руки неблагополучного клиента, как это можно выразиться. Он был, вероятно, в состоянии наркотического опьянения, то есть у него были безумные страшные глаза. представлял муж, горло, сигареты при прижигал мне. Я начала кричать, я начала пыталась как-то от него избавиться. Он меня избил очень сильно и выбросил из окна первого этажа. И я неудачно упала разбилась, ударилась спиной. И я не могла двигаться, не могла, не могла ничего делать. Меня подобрали охранники, еще, еще издевались, еще добивали меня. Когда парень копал траншею, его ударило током. Он был без сознания, на нем сгорела одежда, и остались только подошва от Мы аліплювали от ноги эту сгоревшую подошву. Я не знаю, його ударило 2000-3000 вольт, Как бы мы ми почали говоріти скорых, но никаких але ніяких не було. За будь-яке порушення спротив чи спробу втечі охоронці карають дуже суворо. Решта робів стають ще більш заляканими. Три чоловіка намагалися убіжати, просто їх відбили. до полусмерти, наверное, да, что люди реально плевались кровью ночью. У одного человека были сломаны ребра, двое остальных тоже, наверное, где-то неделю, дни десять толком не могли встать. Нам сказали, ребята, если кто-то из вас, даже кто-то куда-то пропадет, никто и никогда и не узнает. Эксплуататоры не уважают новильников людьми. Їхні самопочуття, страждання та виснаження. Злочинців не бентежить. Єдине, чим вони переймаються, це гроші, які зароблять або заощадять на рабові. Рабство може тривати протягом кількох місяців чи навіть років. Доти, доки виснажена людина не втрачає свою товарну цінність, тоді вона більше не цікавить експлуататора. Марина, Оксана та Олег постраждали від торгівлі людьми, яким вдалося звільнитися. Після того, як клієнт-садист викинув її з вікна. Марина стала прикутою до ліжка. Їй намагалася допомогти жінка, яка наглядала за поневоленими. Вони сочли мене непригодно для роботи. Вона мені дала деньги і сказала, хозяин сказав, щоб я убиралась. Ми вернули мой паспорт і сказали, щоб я ні в коем случае случаї ни, нікуди не обращалась, ні в милицию, Нікуди, паско знають де я живу, то яким-то образом на на попутках я добралась додому. Олегу та його друзям пощастило втекти завдяки хоробрості водія автобуса. Водій, як виявилося, он теж з України. Он передав записку на Если вы хотите отсюда сбежать, я вам могу помочь. Назвал время, дату, когда он может и где нас встретить. Мы по-тихому, как бы, можно сказать, украли у них паспорта, наши же, да. Нужно было в определенном месте нам перепрыгнуть через забор, как бы. И, соответственно, мы подготавливали э, эти леса по высоте, чтобы это все быстро осуществить. И около, наверное, часа пол второго ночи мы, как бы, сделали вид, что один уходит, второй уходит, и начали перебираться через забор. Где-то в метрах 100, 150 стоял водитель. Мы по-быстрому туда добежали, как бы, но потом Ми реально від'їхали, може, кілометрів п'ять-сім. Він нас высадил, сказав, що я не могу вже їхати з вами. Би, слава Богу, ми словили фуру, об'яснили, так як є такую вот ситуацию, как бы, он нам допомог. І добрались до Москви. Оксану перетувала з рабства поліцейська облава. Правоохоронці викрили підпільний цех із виробництва контрафактної горілки. А експлуататори дозволили невільникам утекти, аби не відповідати ще й за торгівлю людьми. Добиралися ми автостопом. Дорога наша составила троє суток, з которых двое, дві ночі ми ночевали в лісу. З щастя, попались нам хороші, добрі люди, благодаря которым ми пересікли границю і потрапили в Україну. Потім вже електричками ми добиралися домой. Зрабство люди повертаються дуже заляканими. Мало хто звертається до міліції, бояться помсти. Та все одно будь-яка людина, що постраждала від експлуатації, має повідомити про це міліцію. Якщо саме ви стали свідками виробування або ж експлуатації торгівці людьми, то ви можете надати таку інформацію нам конфіденційно або ж анонімно. І ця інформація, я впевнений, допоможе нам врятувати громадяни, які опинилися в таких складних ситуаціях. Почуття страху, сорому, образи, приниженості, фінансова скрута, великі борги, звичайні наслідки для колишніх невільників. Та понад усе зневага суспільства. І тривожого терпіння і поняття, коли говорят, что що меня муж поддержал, меня жена поддержала, меня родители поддержали, Виздоровлення їх іде значительно швидше. Дуже багато постраждалих, особливо чоловіки, після повернення додому не хочуть визнавати, що вони побували в рабстві. кажуть, їм просто не пощастило. От мені сьогодні не повезло, а от завтра вдруг мені повезет. Він має право не тільки на зарплату на тисячу доларів, але он має право на нормальне имеет право на нормальне питання, на конце концов на которых в яких ситуации он ніколи не имеет. Закупігти рабству можна. Готуючись їхати на заробітки, дотримуйся парад із безпечної міграції. Якщо ти влаштовуєшся через агенцію, з'ясуй, чи має вона відповідну ліцензію. Можливість офіційного працевлаштування за кордоном легко перевірити через гарячу лінію з протидії торгівлі людьми. По Україні дзвінки безкоштовні. Оксана, Марина та Олег погодилися на нелегальну роботу, за що й поплатилися. Щоб закон був на твоєму боці, необхідно мати дозвіл на роботу, відповідну візу та трудовий контракт. У жодному разі не користуйся для працевлаштування туристичною або гостьовою візою. Бережи свої документи. І під час поїздки, і на території іншої держави не віддавай паспорт у чужі руки ні під заставу, ні для реєстрації, не залишай України без точної інформації про закордонного роботодавця, місця майбутньої роботи та свого проживання. Поділися цією інформацією з родичами та друзями. Зроби копії усіх своїх документів, що стосуються поїздки, та лиши їх рідним або близьким людям. По приїзді за кордон намагайся постійно підтримувати зв'язок із дому. Щоб почуватися безпечно на чужині, візьми із собою контактну інформацію щодо консульств України за кордоном та організацій, що допомагають мігрантам. Іноді буває, що ми відводимо очі від чужого горя. Та виховати в собі небайдужість можна і треба. Наприклад, ти помітив щось підозріле, схоже на експлуатацію людей. Відтепер саме ти маєш ужити всіх запобіжних заходів. Тисячі українців щороку стають жертвами торгівлі людьми, опиняються в рабстві через свою довірливість та брак інформації. Давайте разом говорити про цю проблему. Зупинимо торгівлю людьми та врятуємо життя, можливо, навіть когось із наших близьких. Я розраховую на вашу небайдужість та участь.